Тут у мене 230 грам мороженої полуниці і 1 столова ложка меду. Додаю сюди 95 грам молока. У мене все холодне. Сьогодні буде все холодне. Холодна полуниця, холодне молоко і холодна ферментація. І тепер це все пюріруємо. 500 грам борошна. Додаю сюди 7 грамів сухих дріжджів. Це приблизно 1,5 чайних ложки. Вибачаюсь. Додаємо сюди також 7 грамів соди. Перемішуємо. І нашу пюрешечку полуничну. Пахне полуничкою тісто. Воно вийде доволі таке густеньке, але ми ще ж жири не вводили сюди, масло. Додаю сюди ще вершкового масла, грам 13, але я його буду, вершкове масло, тертка, я його буду натирати, щоб легше його було вмішувати. Масло додається в кінці, жири додаються в кінці, масло або олія, тому що вони заважають працювати дріжджам. Жири, сіль і коли дуже багато цукру. Це все заважає працювати дріжджам. Саме тому я масло буду ввожу в кінці.
Взагалі таке туге тісто добре отак от розтягуючими, надавлюючими рухами вимішувати. Тому що, в принципі, на ці булочки тісто має йти доволі туге з маленькою кількістю вологи. Але ось коли працюєш з ним отак, воно змінюється просто вже на очах. Ну, вже починає триматися. Взагалі, робота з тістом, таке ручне вимішування, таке як медитація свого роду. Коли ти робиш, наче такі одноманітні дії, і трошечки заспокоїшся. А потім ще смакуєш смачною стравою. І бачиш, як твої рідні смакують, радіють. Одні плюси. Взагалі, от дивитися інколи соцмережі, всі сваряться соцмережі, тому подібне, це погано. А інколи цікаво дивитися. Наприклад, оцей метод ці булочки я піддивилася у японському тіктокі. І ось вони мене заворожили. І такий метод вимішування такого тугого тіста так само там піддивилася. Буквально повимішувала 5 хвилин. Зараз залишу його відпочити, накриваю плівочкою і залишаю відпочивати ще хвилин на 30, і потім його ще повимішую. Взагалі давати тісту відпочивати, а потім ще з ним працювати, це дуже добре на нього впливає. Отже, 30 хвилин відпочинку і потім ще попрацюємо. Пройшло півгодинки. Дивимося, що наше тістечко.
Візьмемо його ще позамішуємо. Бачите, що дає відпочинок? Наче було таке туге тісто, і воно б, здавалося б, не має тягнутися. Але воно вже тягнеться. От що дає відпочинок. Відпочинок тіста. Тепер я хочу його повідбивати. Я буду це на столі робити двома руками, так легше. Запах, я вам скажу, полуниця просто пахне. Ні, чутно більше ніяких запахів, тільки полуниці. Це буде полуничний рай. Буквально пару хвилин повідбивали. Тістечко гарнесеньке. В чисту мисочку накриваю плівочкою. Залишаю я його зараз при кімнатній температурі, десь приблизно, мабуть, десь годинка йому знадобиться. А потім буду відправляти в холодильник. Підходити у мене буде в холодильнику. А можна, наприклад, не так, як я, відправляти в холодильник, а дати йому підходити при кімнатній температурі. Можна відправити, розігріти духовку до мінімуму, до там 50 градусів і поставити його, щоб там підходило. Але я завжди і рекомендую, і завжди роблю все через холодильник. Коли уповільнюється робота дріжджів, тоді виріб, будь це булочки, хліб, пиріжки, паски, що завгодно, воно виходить значно смачніше, коли дріжджі працюють дуже-дуже повільно. А це допомагає холодильник. Але перед тим, як відправляти в холодильник, потрібно впевнитися, що тісто почало підходити, що дріжджі почали працювати. Тобто ви там бачите, ну тут більш всього доведеться десь годинку мені почекати, тому що у мене тут холодна полуниця була, молоко з холодильника, тобто дріжджі не активовані, Зараз вимішуванням їх трошки ми підігнали, щоб вони почали працювати, але десь приблизно годинка, півтори годинки воно в мене постоїть при кімнатній температурі. Я побачу, що воно трошечки збільшилось, і тоді відправляю в холодильник. Зазвичай це на 12 годин, але цього разу в мене вийде майже доба, тому що зазвичай я замішую тісто ввечері, а випікаю вже завтра зранку. Але завтра зранку в мене не вийде, я буду вже після обіду випікати, це буде десь приблизно 20 годин. Отже, чекаємо, дріжджі почали працювати, тоді в холодильник, а потім формуємо булочки. 20 годин моє тісто стояло в холодильнику. Ось як добренько воно підійшло. Я його дістала з холодильника, дала йому ще десь годинку трошки зігріти. Присипаємо стіл борошном, будемо формувати спочатку кульки, а потім булочки. Я буду ділити тісто на 6 частин, приблизно по 150 грам кожен. Ну, полуницею пахне, дуже сильно пахне полуницею. Робимо кульки, а потім з них вже будемо булочки ліпити. Накриваємо плівкою і готуємо деко. Деко застеляємо пергаментом, пергамент олійкою, змащуємо. Формуємо булочки. Наші бейгли.
Накрили плівкою і залишаємо десь на півгодинки їх відпочити і трошки підійти. І далі будемо продовжувати. Пройшло 30 хвилин, вода кипить, духовка розігріта майже до 200 градусів. Зараз ми робимо такі маніпуляції, трошки проварюємо наші булочки. Буквально по 30 секунд з кожної сторони. Але для початку у воду додаю 1 столову ложку цукру, щоб вона була трошки солоденька. Таке проварювання дає гарну скоринку. Ой. Це буде гарна смачна скоринка у наших бейгліків. І ой, з іншої сторони. Отже, трошечки проварили по 30 секунд з кожної сторони і відправляємо зараз в духовку. Духовка розігріта до 200 градусів і випікаємо приблизно 25-30 хвилин до золотистої скоринки. Отже, наші бейгліки вже готові. Такі м'ягесенькі, гарні. Полуничкою пахне. Я думала їх з'їсти з вареничком, але насправді настільки полуничкою пахне, що вареничка просто переб'є. Але їх їдять не так. Їх їдять, я зараз покажу як. Досточка. Куди ж без досточки? Ніж. Розрізається посередині. Беремо крем-сир. Де наш крем-сир? Беремо крем-сир. Мастимо.
Добресенько так з двох сторін. Не шкодуємо, собі ж не шкода смачненького. І можна покласти будь-які фрукти, будь-яке вареничко. Але я, мабуть, раз вже полуниця, то кашу маслом не спортиш, то полуниці має бути багато і у всьому. Значить, беремо полуничне варення. Врешті-решт, ой, що я його даремно закривала, їсти ж то треба. І складаємо полуничку. І беремо і їмо бутербродик. Дуже-дуже смачно. Дуже полунично, а бегліки це взагалі це мрія. Дуже смачні булочки. Обов'язково зробіть. Легко, але насправді дуже смачно.